Дорогі друзі, зараз я хочу запросити до слова члена нашого оргкомітету Олену Василівну Винославську, професора Київської політехніки, директора Міжнародного центру розвитку ділової етики, професора. Її тема «Критичне мислення особистості як чинник протидії фейковій інформації під час війни». Будь ласка, Олена Василівна, сюди сідайте.
Сюди, сюди. Добре. Вітаю, колеги. Дякую за надану можливість мені висловити свої думки на цьому поважному форумі. І я хочу якраз звернути увагу, що от з попередніх виступів, і, мабуть, це продовження мого виступу, у нас якийсь пазл складується такого виваженого майбутнього світлого, як кажуть, на оновленій землі, в оновленій Україні, якою має бути людина. І що потрібно для того, щоб в людини людина відчувала благополуччя в своєму серці. І що дуже важливо, це зміни свідомості. Не тільки якісь перестановки, там зміна влади, але зміна в свідомості кожної людини. Якраз наші колеги з Сполучених Штатів це підкреслили. І, знаєте, я тут хочу згадати, ми цілий рік минулий група працювала «Освіта майбутнього», подали пропозиції, і, зокрема, щодо розвитку духовності і школи, і університетах, і студентів, дітей. Але мені заступник міністра Вінницький, який, в принципі, він входив в цю групу, але мені здається, що він наші пропозиції, мабуть, і не прочитав. А тепер він що пропонує? Він пропонує переструктурувати систему навчання в закладах освіти в умовах війни. Хоча заклади освіти, вони і так ледь виживають. А про свідомість, воно, знаєте, вилетіло десь знову, про свідомість нічого не кажуть. Що треба для того, щоб свідомість відповідно формувати? Бо на цю свідомість впливає стільки чинників, як зовнішніх, так і внутрішніх. І тому от якраз в моїй презентації, в моєму виступі я й хочу зосередитися, що ж нам робити, щоб запобігти хоча б одному чиннику впливу на свідомість, який гальмує формування оцих високоетичних, високоморальних принципів душі, серці кожної людини. І на збереження психологічного благополуччя людини впливають не тільки зовнішні, це позаособистісні чинники, ну, що, принаймні зараз вони зумовлені війною, але і власні психологічні, особистісні фактори, які, ну, незважаючи на складні зовнішні умови, можуть допомагати людині у підтримці свого психологічного благополуччя. Тобто людина не тільки має покладатися на те, що хтось за неї щось зробить, Бог допоможе, як записано в Писанні, допоможи собі сам, і ти побачиш, скільки людей врятується. І в даному випадку поставити психолога біля кожного ми не можемо, але треба щось робити для того, щоб людина могла себе захистити. І тому ми розглядаємо здатність особистості до критичного мислення, її уміння протидіяти загрозам від неправильної або фейкової, неправдивої інформації, як особистісний чинник забезпечення своєї безпеки та підтримки психологічного благополуччя в умовах війни. Під особистою безпекою розуміють захищеність людини від факторів небезпеки на рівні її особистих інтересів і потреб. Особистість як біосоціальна система виступає водночас в ролі людини як члена суспільства і людини як живого організму, що існує в обмежених параметрах навколишнього середовища. У першому випадку, коли людина як член суспільства, мова йде, то ми говоримо про правову безпеку особистості, тобто захищеність людини-громадянина системою загальнообов'язкових норм і правової діяльності держави щодо матеріальної і побутової безпеки. Якраз Отець Віктор говорив сьогодні, що в умовах війни дотримання цих прав є дуже проблематичним. Зрозуміло, що в умовах повномасштабних воєнних дій держава хоч і гарантує якусь безпеку, але стикається із значними складнощами її реалізації. А в другому випадку, коли мова йде про виживання людини, то мають бути забезпечені такі види безпеки особистої, як соматична безпека, тобто захищеність тіла від травм, ран, хвороб. Ну, це не можна зараз гарантувати під час війни. Далі, психологічна безпека – це захищеність психіки і нервової системи. Наступна – це духовна безпека, це захищеність свідомості, морального стану, волі і здатності до дії. Наступне – це фізіологічна безпека, захищеність фізіологічних систем організму, що підтримують життя людини і працездатність. І енергетична – це захищеність від охолодження, голодної смерті, втрати працездатності, від виснаження. Ну, от останнє я вам можу сказати про військових, якщо не відбувається ротація, не відбувається заміна, то наступає виснаження, яке не дозволяє повною мірою ефективно діяти. В умовах війни може виникнути загроза усім названим видам особистої безпеки, зокрема через зміну параметрів середовища перебування особистої. Тут ми говоримо за формою руху енергії, може бути фізична, хімічна, біологічна, радіаційна. Ну, я особисто про себе скажу, у мене 15-й поверх, відключення світла – це дуже велика проблема для виживання, коли літня людина має пішки йти на такий поверх, то невідомо, чим це все може скінчитися. Загроза безпеці особистості являє собою сукупність негативних умов і факторів, що формують можливість зниження рівня психологічного благополуччя особистості і створюють небезпеку для її життєво важливих інтересів. Водночас ризик передбачає наявність певних обмежень в процесі здійснення можливих дій, пов'язаних з тим, що неможливо заздалегідь з високою вірогідністю визначити, якою мірою позначаються ті або інші дії на рівень психологічного благополуччя особистості. Тобто ми щось робимо, ми ризикуємо, ми не знаємо, як воно позначиться.
Якщо категорія загроза пов'язана із впливом зовнішніх факторів, то категорія ризик пов'язана з можливістю зниження психологічного благополуччя внаслідок дій особистості як суб'єкта забезпечення власної безпеки. При цьому сам суб'єкт самостійно певною мірою може регулювати свої дії, чим знижувати або підвищувати своє психологічне благополуччя. І безпека особистості має реалізовуватись у багатьох напрямках, основними з яких є це забезпеченість продовольством і комфортним житлом, відтворення населення у сфері правопорушень, в сфері охорони здоров'я, в екологічній сфері, в сфері трудових відносин, в сфері фінансової безпеки, в сфері інформаційної забезпеченості, в сфері культури і освіти. От якраз оці останні дві сфери, вони мають найбільш тісне таке відношення до теми моєї. Зокрема, безпека особистості в сфері інформаційної забезпеченості передбачає захист особистості від загрози інформаційного голоду населення, загрози отримання недостовірної або фейкової інформації, загрози маніпулятивного впливу з боку засобів масової інформації, кіберзлочинності і інших подібних впливів. І оскільки ми вважаємо, що критичне ставлення до неправдивої інформації можна розглядати як особистісний фактор забезпечення своєї безпеки та підтримки психологічного благополуччя, важливо проаналізувати, які загрози в умовах війни можуть містити в собі фейкові новини і чому розвиток критичного мислення населення сприятиме протидії цим загрозам. Ну, наскільки це актуально, я думаю, що ви кожен на собі переконалися, ви тільки берете телефон свій в руки, і там починає лізти якась інформація за назвою, наче вона цікава. Але походження цієї інформації ми не знаємо, так? А вона цікава, ой, ти знаєш, я не знаю, чи правда, чи це ні, але комусь щось розказав, і вона розповзається. І тим більше зараз оці штучний інтелект створює глибокі фейки, діпфейки, які що можуть, що людина, наче перед вами виступає ваша знайома, і президент може бути, і подруга, і хто завгодно, і отець Віктор, і я можу виступати, але говорити буду я зовсім не те, що я думаю і що я хочу. Але ж люди нас знають і нам довіряють, і тому це може здійснити той вплив, який не є корисним. Фейкові новини визначають як підробку чи імітацію новин шляхом маніпулятивного спотворення фактів, дезінформації. Для їхнього створення використовують змінені або вигадані історії, містифікації, сфабриковані фото та відео. Фейкові новини поширюються, ну, через канали масової комунікації. Тут вони можуть і ви працюєте в інтернеті, там вам лізуть, і, як я вже сказала, просто передивляєтесь контент. А також вони можуть і зустрічатися в аналітичних матеріалах, коли спеціально підтасовують факти, отак як робить Росія щодо нашої історії, нашого походження і так далі. І причому люди начебто інтелігентні, розумні. Я вже не кажу, що в них там з мораллю проблеми, але проголошують ці фейки на суспільство, а ті, хто нічого крім ящика не дивиться, то вони і вірять, що це є насправді, і взагалі воно їм не треба. Просто їм оця кількість інформації, якщо вона йде, постійно впливає, вона призводить до зміни свідомості і якраз тої, таких змін, які потрібні тим, хто цим займається, хто на них впливає. Ну, наприклад, у Штатах у 2016 році підрахували, фраза «fake news» стала однією з найпоширеніших, тобто суспільство вже дійшло свідоме усвідомлення того, що багато новин є неправдивими і тому до них треба критично ставитися. Підраховано, що фейкові новини розлітаються у 6 разів швидше за правду. Вони є потужним інструментом впливу на думки людей. Завдяки цьому впливу їх можна переконати в будь-якому неправдивому факті. Чому ж це так відбувається? Серед основних причин, чому люди вірять фейкам, виділяють такі. Це безпосередній потік, безперервний потік інформації. Новини оновлюються щосекунди. Не всі люди готові перевірити кожну нову інформацію.
Найбільшою є кількість фейків у соцмережах. Люди, навіть якщо підозрюють неправду, все одно репостять, і так брехня розноситься по світу. Всі фейки, що викликають емоції, автоматично стають правдивими. Подобається нам це. І ми, якщо подобається, ми або співпадає з нашими думками. Якщо фейкова інформація відповідає переконанням та цінностям людини, то вона сприймає її за правду. Дослідження сприймання фейкових новин українськими громадянами показало, що поширення фейкових новин має свою специфіку, обізнаність, з якою допомагає виявляти їх і протидіяти їхньому поширенню. Учасники дослідження зазначають, що довіра до фейкових новин спричиняє поступове позбавлення критичного мислення та руйнує світогляд людини. Неперевірена інформація призводить до хибних суджень, а іноді навіть завдає фізичної шкоди організму, оскільки фейкові новини провокують неправильні дії та реакції. Тобто усвідомлюють. Але ж оце усвідомлення, його треба якось застосовувати на практиці. І у дослідженні зроблено висновки, що посиленню пильності до фейкових новин має сприяти розвиток компетенцій, медіаграмотності та навичок критичного мислення населення. А для протидії дезінформації критично важливими є знання методології пропаганди, масове поширення правдивої інформації, щоб не було інформаційного голоду, професійне відстеження фейкової інформації і запобігання поширенню фейкових новин та блокування їхніх джерел, що зараз наші якраз фахівці і роблять, тому що це дуже багато такої інформації йде. Допоміжною діяльністю може бути перевірка наукових баз даних і пошук суперечливої інформації. Може, це треба, щоб час на це було, коли воно у вас тільки так промигнуло перед очима і захлопнулося, і ви не можете знайти, звідки воно прийшло, то і перевіряти не будете, бо часу нема, ще й електроенергію відключать. Із стрімким розвитком все ж таки інформаційно-комунікаційних технологій поширення фейкової інформації набуло таких широких масштабів, що в суспільстві виникла потреба винайдення засобів протидії її негативному впливу на судження, ставлення і поведінку людей. Ну, зрештою, на свідомість і поведінку.
Враховуючи таку ситуацію, американський експерт з освіти, дослідник і письменник Хейдер зазначає, що за свободою вибору того, що і де читати, дивитись чи слухати, криється величезний простір для поширення фейків і дезінформації. Ну, я хочу, читаю, хочу, не читаю, подобається, не подобається, а вже перевіряти не кожен буде. Хейдер вважає, що наша нездатність оцінювати інформацію з погляду її правдивості і надійності означає, що ми з великою ймовірністю можемо повірити неправдивій інформації та дійти неправильних висновків на підставі фактів, які можуть згодувати нам ті, хто достатньо розуміється на недоліках людського мислення, аби нами маніпулювати. Це Хейдер знову. Я навіть зараз такий приклад наведу. Так, у мене ще одна сторіночка. От, такий приклад наведу. Питання зараз, чи у нас легітимний президент, чи не легітимний. І от воно всіх турбує. Ну, так поширилась така думка, що в Конституції записано, але в Конституції цього не записано, тому що є зараз закон про військове положення, і там, де це все прописано, що на час введення воєнного часу вибори не проводяться. Це. І ми, цей закон прийнятий, і це діє, ну, доки, мабуть, іде війна, бо цей час, бачите, його весь час продовжують, тому що не можна його відмінити. А як тільки він не буде продовжений, тоді будуть проведені вибори. Ну, це вже залежить не тільки від нашого бажання. Але я вже буду <laughs> завершувати. Справа в тому, що що ж робити, як протидіяти цьому. На сьогодні одним з основних засобів протидії фейковій інформації багато фахівців вважають критичне мислення. Що ж таке критичне мислення? Оце дуже важливий момент, і як ретельно до цього треба підходити. Для того, щоб дати визначення поняттю критичне мислення, знадобилась робота 46 американських і канадських викладачів критичного мислення, які представляли кафедри філософії, фізичних і соціальних наук. Можете собі уявити, 46 викладачів провели мозговий штурм.
І в результаті їхньої спільної роботи було сформульовано таке визначення, що критичне мислення – це цілеспрямоване, самоконтрольоване судження, яке веде до інтерпретації, аналізу, оцінки і виводів, а також пояснення доказових концептуальних, методологічних, критеріологічних і контекстуальних, вибачте, підстав, для яких базується дане судження. І на завершення я хочу сказати, що критичне мислення можна опанувати в будь-якому віці, але для цього слід не просто знати тонкощі таких предметів, як логіка і аргументація, а й регулярно застосовувати ці знання. Тобто треба і навчати, і застосовувати на практиці, тому що таке явище в філософії моральності, психології моральності, як моральна слабість, воно якраз і виникає в багатьох моментах так, що люди знають, як правильно чинити, але не роблять того, в них не вистачає оцієї сили волі для того, щоб здійснити правильний з етичної, моральної точки зору вчинок. Ну, зрозуміло, що треба розвивати навички критичного мислення. Це і треба і студентів вчити, і дисципліни такі треба вводити, може, замість охорони праці, я не знаю. Але ну, реально, бо вивчають багато таких предметів, які нічого не дають. Ну, нічого не дають.
Дякуємо, да.
Все, дякую вам.
Дякуємо, Олена Василівна. Дійсно, <laughs> критичне мислення всім нам дуже потрібно. От і дуже цікаво, що цим займаються поважні науковці. Добре, дякуємо.
Дякую за увагу.